Яка мета станції і чим там конкретно займаються вчені?
Е, коли британці нам передавали станцію, е, певний рід досліджень, він мав продовжитись е, українцями. Ну, це була одна з вимог е, передачі станції. Є три е, течії – це метеорологи, біологи і геофізики. Відбирають зразки е, комах, зразки е, паразитів з риби, е, популяцію пінгвінів р- рахують, картографується, китів, от, або там дослідження моху.
В, в медіа найбільше часто згадують, коли говорять про Антарктиду, це про танення льодовиків і про озонову діру. От наскільки оці всі розмови про ці проблеми, вони серйозні?
О, от, почну з озонової діри. Озонова діра, так, це серйозно.
<laughs>
Е, коли була над нами озонова діра, е, це ти згоряєш просто дуже швидко. Ну, тобто це і не просто навіть згоряєш, ти, ну, о, захворювання шкіри, там рак можеш отримати, якщо там не, не помажешся або там не закриєш бафом. С- Сліпоту можна отримати, катаракту, е, якщо не будеш без окулярів, захистом необхідним. Е, ну, це дуже серйозно. І воно впливає, е, і, ну, на інші живі організми. Але вона е, нормалізувалася. Е, і, в принципі, якраз я говорив з нашим е, озонометристом Оксаною. Е, і там є модель, вже є модель е, побудована, е, коли озонова діра, в принципі, зникне. І там до кінця наступного століття має, в принципі, пропасти. Ну, якщо, як чинники не появляться. Ну, тобто там, там от Росія почала <laughs> куча просто е, ракет надсилати, а воно впливає на екологію і дуже сильно впливає.
Я хотів запитати з приводу британців, а чому вони, вони ж зараз і продали Україні також цей криголам «Ноосфера», якщо я не помиляюсь, і станцію продали, а чому вони відмовились від цієї затії продовжувати дослідження на станції?
Мгм. Вони мають іншу станцію Розера, е, і е, територія на нашому острові, вона дуже важка для, е, для апгрейду цієї станції.
Угу.
Тобто тут важкий рельєф, і тут важко побудувати щось нове. На станції Розера, якщо знайти її, вони там мають аеропорт, вони мають такий причал, що ти приходиш ну, криголамом і ним стаєш, а ми зодіаками там продукцію возимо. Там просто величезна станція, е, і, ну, і більше можливостей. Але так як українці працювали дуже багато за е, совку на антарктичних станціях, мали, ну, досвід, тому обрали саме українців.
<laughs>
Е, і також криголамом та ж сама ситуація.
Ти ж наймолодший учасник української експедиції з дев'яносто шостого року, так? Тобто в двадцять один рік, по суті, ще не закінчивши навіть університет. Як так склалося, що ти обійшов всіх конкурентів, які претендували на цю посаду, поїхав?
Я, я наймолодший, е, і, ну, важливо, що тепер є все-таки оце відкритий набір, і кожна людина може зайти і подивитися, які вимоги до е, кандидата, і е, люди починають дізнатися, що, що, що є таке <laughs> е, е, українська станція "Академік Вернадський", і те саме я, я роблю, там TikTok, і YouTube. Е, ну, я знав, що є вона, але тобто, що там якийсь там системний адміністратор і там десь працює, ну якось, ну, от не знав до, до того, поки не почав слідкувати за ними в соціальних мережах. От, і я послідкував, певно, десь два роки. Там дивився, такий, блін, вау, прикольно. <laughs> Подався, ну, до подачі заяви е, в Антарктиду я вже працював на трьох фірмах. Оце перша фірма е, Under Defense, потім вирішив поїхати в Індію на стажування. <laughs> Е, потім повернувся і працював е, в Raiffeisen Bank Авалії DevOps, DevSecOps.
Очевидно, там були ж і досвідченіші програмісти, які мали вже більше років стажу. Чим ти так їх зацікавив, що вони обрали саме тебе?
Ти маєш бути дуже універсальним, тому так людину знайти, яка оце все знає, це важко. Ну. От, і та, була співбесіда в Києві, це була комісія, і там оцінювали не тільки е, технічні от навички професійні, а додаткові, і взагалі дивилися, ну, тобто, я, як ти як людина. То ти мусиш, ти можеш бути мега-суперспеціалістом, е, там, але тобі треба чистити картоплю.
<laughs>
А для когось, ну, а для когось там хтось там, ні, та яке чистити картоплю, я там супер-мега спеціаліст. <laughs>
Я хотів ще запитатися, от коли ти збирався в експедицію, вам були якісь ліміти, скільки там брати з собою речей і які саме речі необхідно взяти? От як ти пакував речі, знаючи, що ти їдеш на рік?
Місця було багато, дві валізи по двадцять три кілограми і ручна поклажа. <laughs> То п'ятдесят кілограм на рік це дуже багато.
Ага.
Я ще взяв багато свого якогось спорядження.
Оцей попередній етап, коли вас відбирали, вас перевіряли на психологічну сумісність от всіх членів команди?
Та, е, перше, це спочатку це індивідуально. Ну, ми проходили індивідуально різні тестування, розмову з психологом.
Угу.
Е, а потім у нас останній етап був, це ми були на науковій базі в Харкові. Е, і ми жили вже в ізоляції, в принципі, на цій базі, о, але нас було більше, нас було для, на кожну людину був запасна ще людина. От, е, і там вже дивилися теж психологи, різні інші полярники, полярники, які вже зимували. І, ну, у нас бейс-командир там сьомий раз зимує, і він знає людей.
За, за чим найбільше скучно? Е, там, ну, я зрозуміло, що за, за домом, за рідними, а чого не вистачає найбільше, якби, кожного дня?
До літа, е, це, на це питання би всі такі сказали фруктів, овочів. Я насправді, е, ну, в Україні я так не, не <laughs> добре не їм. <laughs> І так різноманітно.
<laughs>
А це наш кухар та годує так, що е, цей, ну, більшість людей понабирали, е, ну, пару кілограм, дехто лишніх, дехто просто. <laughs>
Наскільки забобонні полярники, чи є якісь правила поведінки там, ну, в, в приміщенні станції, там, чи взагалі, коли ви виїжджаєте кудись, і які є традиції, якщо вони є?
Ні, забобонів нема таких. Ну, ні, не чув нічого такого. Е, а традиції, та, традиції є. Е, перше, субота — це така у нас святкова вечеря. Е, і це з британців, ну, от деякі традиції лишилися від британців. І в британців була така традиція, що вдівають святковий одяг в суботу. От і вона до нас теж, і святковий стіл. І в нас далі так, що ми вдіваємося, е, ну, такий стіл, сидимо там довше, потім в бар переходить, хто хоче. Е, тому субота така більш святкова. Е, далі є Мідвінтер, е, це свято таке для полярників, бо це найкоротший день, а, а це значить, що він починає збільшуватись. <laughs> От, і це було, ну, це на початку, в принципі, зимівлі. Ну, ні, три місяці, певно, зимівлі пройшло, і десь тоді Мідвінтер. Е, і теж тоді купаються в океані полярники, температура була мінус один і вісім в нас. Е, от. І теж там ігри, такі турніри влаштовуємо, е, до Мідвінтера там граємо, ну, кожен там записується на, на те, що він любить, там таблиця, там більярд, е, там хтось там теніс, там, е, ну, і, і так далі. Далі, е, день народження святкуємо так, також, ну, е, готуємо подарки, хто зробить руками щось, хтось щось десь заздалегідь купив в аеропортах чи там, ну, десь. Е, так.
Ну, це далі не традиція, а таке просто обов'язки, там, денний черговий, ну, всі чергують е, по черзі, крім, крім кухара.
Мгм.
Е, от, і тоді черговий там е, накриває столи денний, е, допомагає кухару, ходить на обходи, також нічний черговий є. Е, то саме робить, е, тільки вночі, і кожну годину ходить на обхід станції, е, теж дивиться, чи все гаразд, і, е, і прибирає.
Мгм.
От. І це на тиждень так заступаєш. Але він тоді в день, в принципі, так його, ну, якщо якісь там є е, спільні роботи, е, от, наприклад, як бетон, <laughs> е, то його, його, його не беруть тоді, ну, тобто, бо він відсипається після ночі.
<laughs> Мгм. О, а у вас взагалі є алкоголь на станції, чи, чи він заборонений?
Мгм. Ні, не заборонений. Е, в принципі, е, бар весь час відкритий. Е, і, ну, тобто, заведено в нас е, субота, але якщо там, ну, ж- хтось там хоче, і, в принципі, ц- ну, тобто, це, н- ну, якщо ц- ну, нема проблеми, аж, ну, мо- може собі піти, та.
<laughs> Ну, випити можна, випити можна. Бачив відео в тебе на Ютубі, от Burlaka Nowhere, да? І там е, одне з відео це те, коли вилазили в м, льодовикову печеру.
Мгм.
Це було от просто своя ініціатива, чи там якісь наукові дослідження ви проводили?
Ні, це, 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 це не було наукове дослідження, це якийсь вільний час полярника, от так би назвав. Е, але насправді це так, оце, оце воно так сплановано все-таки, бо це треба, ну, там декілька людей, там спочатку треба піти на розвідку, це пошукати, ну, це багато часу.
Те, що тебе найбільше здивувало, може, або те, до чого ти не був готовий в цій експедиції за ці одинадцять місяців.
Е, кити, мені дуже подобається, це такі, не знаю, я вже, я, я майже весь час е, з нашим біологом їжджу, ну, бо в них є дослідження по китах. Я зазвичай драйвер.
Мгм.
От, і, не знаю, мені це не надоїдає. <laughs> А гори, у нас дуже таке місце, де е, станція Академік Вернадський знаходиться, просто там, ну, видно гори з вікна столової такий офігенний. Та айсберги також. І айсберги, <laughs> не знаю, я, я коли плили на ноосфері, такий там якийсь айсберг маленький був, я такий, ого, як Титанік прям. <laughs> А також е, люди, ну, тобто, як якийсь я жив, ну, все-таки такій бульбашці, там, айтішній, е, ну, там з ніяким, яким, ну, науковцями ніякими там не спілкувався, з- ну, тобто, взагалі не знав, так, чим і, е, займаються <laughs> українські науковці.
<laughs> Мгм.
І тут там такі історії там про деколи про недостачу фінансування.
Наприклад, Сергій Глотов, е, там розказує, там їздив там на Польщу на будови, щоб там заробити гроші на якийсь там фотік. Е, ну і щоб і в музеї там, ти, ну, він працював там в музеї і писав наукові статті, але тобто там нормально не може жити з цього. От. Але він, ну, просто там з цією справою горить, з- займатися там біологією.
На станції от зараз, е, е, по-моєму, весна, так, у вас? Чи яка пора року?
Літо, літо, літо.
А вже, вже літо. А як, як взагалі відрізнити, яка пора року? Як, як літо відрізняється від зими?
Просто для... А, <laughs> е, та, відрізняється і температура. У нас мінусова температура, і, ну, можливо, за два місяці було пару раз. І в нас нема мінусової температури, але снігу зимою так нападало багато, е, три метри, де-де взагалі п'ять метрів було, ну, такі передуви. От. І що він навіть при плюсовій температурі такій за два місяці він не, не розтоплюється. Тому в нас сніг е, стоїть далі на острові. Ну, у мене вікно було задуте, ось це вікно, е, було задуте повністю, ну, суцільно там на дах. А зараз там вже знизу тільки сніг є. <chuckles>
На вулицю виходиш, завжди буває так взимку, коли сонячна погода, ну, безхмарно, так? То навіть можна засмагати, в принципі, чи ні? Чи там так не буває?
Так, так. Е, в принципі, зараз оз- рівень озону нормальний. Озонова діра е, відійшла від нас. Е, та, і, і, і я загоряв. Е, було плюс два градуси, але так взагалі без вітру.
<laughs>
Тобто там швидкість вітру там, ну, один-два метри е, секунду. От, і там на причалі там взяв собі каремат, полежав. <chuckles>
Хотів запитати про твій блог, ну, оскільки ти його частково будуєш, так, на житті в Антарктиді, хоча я бачив, там були два класні відео про Індію, про Варанасі, так, по-моєму, і про, я не пам'ятаю точно, як називалось, де я бачив про канібалів, <laughs> про теж про, про ці подорожі.
Мгм. <chuckles> Та.
Як в тебе взагалі ну, виникла ідея знімати блог, і от чому ти так вирішив це зробити?
Я поч- вирішив е, зняти фільм, от, не просто блог. І знімаю, б- беру інтерв'ю наших полярників, ці історії такі, і такі, блін, та це капець просто. Ну, <chuckles> це дуже унікально, і унікально не просто для українського, е, е, для, для українців, а взагалі для, ну, для всього світу такого нема фільму про полярників, ну, і прям від полярника. <chuckles> От, і ця ідея сподобалась багато кому. І в мене, ну, в принципі, знято є так досить багато. Я продовжую ще знімати і, ну, сподіваюсь, зроблю. <chuckles>